Купила собі штани, вони мені так чудово підходять, і я така: блін, ну все, буду ходити тільки на вихід. І така, не
Я от після цього відео задумалася про те, як проявляється оце от на вихід у мене, і зрозуміла, що окрім відкладання якихось красивих речей на потім, бо вони красиві і їх шкода, що насправді буває в мене не так вже й часто, у мене якийсь постійний прикол, що я дуже хочу малювати та вишивати на одязі, і мені постійно шкода одяг. Бо що як раптом я цим артом собі той одяг зіпсую, і все, і ужас. З красивого одягу вийде некрасивий. І це ж при тому, що моя творчість це ну не те, що своєю появою може мені прям щось сильно зіпсувати. Якщо ми, звісно, не кажемо про плями від фарби, які не відпираються. Ну, типу, у мене є штани, на яких я вишивала, і є пару футболок та шопер, на яких я малювала, і, ну, всі вони мені подобаються. Але все одно, кожного разу, як я думаю, що на одній зі своїх речей я хочу щось зробити, одразу в голові з'являється оце от «не порть, воно і так добре». От що з цим робити, я не знаю.